Війна. Я виглядаю весну. Я народилася у мальовничому зеленому містечку, яке часто оспівав Котляревський у своїх творах, а саме на Полтавщині. 23 лютого духовний центр України вже починав виглядати весну. Моя сім'я, друзі та я зовсім не підозрювали, що наступна пора року не буде такою прекрасною, як завжди. Зовсім скоро відчує на собі кров українська земля, битва збере криваву данину і не зупиниться навіть на мить. Але весна не знала, що війна настане. Вона наполегливо пробивалась крізь лід. Весна – найгарніша пора року. З її приходом все оживає, оновлюється природа, повертаються із далеких країв птахи, гаї перегукуються голосним, радісним пташиним співом. З приходом перших теплих днів просинаються бджоли і починають працювати над першими квітами. Починається нове життя на землі. Мій ранок 23 лютого був чудовим. Я прокинулася від аромату пиріжків із яблуком, які готувала моя матуся. Коли я встала з ліжка, то підійшла до вікна і помітила, що із землі ще не зійшов сніг, але весна вже наступала на п'ятки. На ясному небі сяяло сліпуче сонце. Бурульки на будинках почали скиглити, плакати. Вони не хочуть залишати свої затишні місця. На вулицях почалася метушня. Весна прийшла в місто. На газонах з-під снігу вже проглянула земля, від якої пахне сирістю. Дерева голі, але вже живуть, дихають. На кущах, на яблунях незабаром набухнуть бруньки і з'являться маленькі листочки. Після школи та репетиторів ми з моєю найкращою подругою поїхали в куточок Полтавщини, куди весна приходить ще наприкінці зими. А саме на галявину музей садиби Володимира Короленка, де більше 10 років поспіль у лютому зацвітають проліски. Ми гуляли, розмовляли та насолоджувалися останніми зимовими днями. І ось я помітила перші весняні квіти. Щоправда, через похмуру погоду сонцелюбіві квіти не розпустилися повністю. Згодом, уже після війни, на цій же галявині розпустилися білі підсніжники, а на інших клумбах підсадять і класичні, і квіткою дзвоником. Так і закінчився цей неймовірний день, коли до мого міста та до моєї країни ще не вдерлися рашисти. Весна летить чарівна, запашна, тривожить серце, душу зігріває. Весна не знає, що йде війна. Вона квітує, ластиться, співає.